Останнім шансом врятувати зуб та запобігти його видаленню саме буде ендодонтичне лікування. Ендодонтичне лікування – це лікування кореневих каналів. Воно проводиться при пульпіті, тобто, простими словами кажучи, запаленні нерва, або ж періодонтиті, коли інфекція з зуба починає поширюватися в тканини, які охоплюють верхівку кореня, і утворювати так звану кісту. Це, в свою чергу, є ускладненням невилікуваного карієсу. Останнім шансом врятувати зуб та запобігти його видаленню саме буде ендодонтичне лікування. Це дуже трудомістке і важливе стоматологічне втручання, яке проводиться в декілька етапів. Воно полягає в ретельній інструментальній та медикаментозній обробці кореневих каналів, обов'язково під збільшенням мікроскопа, герметичному пломбуванні кореневих каналів, а також відновленню зруйнованих тканин зуба. Саме від якості виконання цих трьох етапів буде залежати наступний прогноз нашого зуба. Отже, які ж симптоми будуть говорити про те, що пацієнта буде чекати лікування кореневих каналів? Пацієнт може відчувати тривалі болі від холодного, гарячого, солодкого, які довго не приходять, самовільні болі, які виникають самі по собі, болі, які можуть виникати вночі, біль при накушуванні. Також пацієнт може помітити набряк щоки або появу червоної гульки на яснах. При будь-яких із цих симптомів варто якомога швидше звернутися до лікаря-стоматолога, який проведе потрібну діагностику, а також надасть кваліфіковану допомогу.